З першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду тридцять першого травня. Новий тариф діятиме до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також відбулися зміни і для індивідуальних та колективних побутових споживачів, які проживають в будинках, обладнаних електроопалювальними установками. До двох тисяч спожитих кіловат на місяць дві гривні шістдесят чотири копійки, понад чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Окрім цього, в Міненерго повідомили, що дві гривні шістнадцять копійок за кіловат в годину буде нічний тариф на електроенергію за наявності двозонного лічильника. В ЦНАПі застосовуються графіки відключення електроенергії у робочий час із восьмої до десятої, із чотирнадцятої до шістнадцятої. Фахівці установи звертаються до відвідувачів з проханням враховувати ці відключення при плануванні візиту до центру. Можна уточнити графік за номером гарячої лінії нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Дзвінки безкоштовні. Для дітей загиблих військових організували святкову програму. тридцять першого травня з нагоди Дня захисту дітей колектив міської дитячої бібліотеки разом із Центром соціальних служб організували розважальну ігрову програму. На захід запросили шістдесят чотири дитини із родин загиблих військовослужбовців. Маленькі гості разом із казковими героями Пончиком, Педро та Шоколеді грали в ігри, змагалися в естафетах і танцювали. Діти отримали солодкі подарунки та запрошення на атракціони від міського голови. Більше ста тисяч гривень зібрали на шкільному ярмарку в гуманітарному ліцеї. В закладі відбувся благодійний ярмарок під гаслом «У єдності сила», у якому взяли участь учасники освітнього процесу, батьки, мешканці міста. Зібрані сто три з половиною тисячі гривень отримали захисники тридцять четвертого батальйону п'ятдесят сьомої бригади на придбання автомобільного РЕБ. Бійці вже навіть встигли подякувати за допомогу, йдеться на сторінці навчального закладу. В Олександрійському музейному центрі відкрилася персональна виставка картин в рамках проєкту «Творчість під час війни» Ольги Кузнєцової, учениці та вихованки Новопразької спецшколи. Унікальність даної виставки полягає в кількості зібраних робіт переважно патріотичної тематики. Дівчина виховується в багатодітній родині, де вісім дітей, гарно навчається, знаходить час на творчість. Виставка діятиме до кінця місяця.
першого червня відбулася першість КДЮСШ номер два з гімнастики спортивної серед дівчат. В змаганнях взяли участь двадцять шість юних спортсменок відділення. За результатами змагань були підведені підсумки роботи жіночого відділення спортивної гімнастики за навчальний рік. Переможці та призери були нагороджені медалями та грамотами від КДЮСШ номер два, а також одержали солодкі подарунки. Юних спортсменок підготували тренери-викладачі Анатолій та Тетяна Шевченко, Оксана Нєгіна, Олександра Мельник.
У вівторок, четвертого червня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс тридцять один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри за секунду.